За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостивії ми, ненагодовану й голу, застукали сердешну волю, та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів не стало. З дітьми і внуками втопить в сльозах удові, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матірних гарячих сльоз, а батькових старих кровавих не ріки. Море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям. Слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Слава Україні!